Володіння глибокими знаннями міжнародного гуманітарного права на рівні командира дозволить вам діяти ефективно і законно на полі бою. Пам'ятайте, що ви є частиною системи, що цінує міжнародне гуманітарне право і прагне забезпечити його дотримання навіть у найважчі моменти війни. Ви є одним з багатьох елементів механізму, функціонування якого в цьому конкретному місці і в цей конкретний час залежить від вас. Тож подбайте про те, щоб ваша частина роботи була виконана належним чином. Справжня перевірка ваших знань відбудеться на полі бою. Проте вже зараз ви можете пройти навчальний модуль, аби перевірити чи освіжити свої знання, а також дізнатися, чи потрібно приділити більше уваги конкретним питанням. Проходьте тест, а якщо у вас виникнуть додаткові запитання, приєднуйтесь до нашої спільноти і поширюйте інформацію про М Г П серед своїх бойових побратимів.